Члена є, починаємо. Перше питання про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 25.12.2023 року про затвердження структури та загальної чисельності апарату Миронівської міської ради та її виконавчих органів на 24 рік. Доповідає Кубарська, начальник відділу управління персоналом.
За пропозицією міського голови просимо внести зміни до структури та штатної чисельності апарату Миронівської міської ради, а саме ввести з 1 вересня 2024 року до структури та штатної чисельності апарату міської ради 4 штатні одиниці. Адміністратор відділу Центру надання адміністративних послуг 2 штатні одиниці, головний спеціаліст відділу землеустрою, кадастру та екології управління земельних ресурсів та екології 1 штатна одиниця і провідний спеціаліст з загального відділу 1 штатна одиниця. Затвердить загальну чисельність працівників апарату міської ради та її виконавчих органів у кількості 178,5 штатних одиниць. Рішення набере чинності з 1 вересня цього року.
У нас дві штатні одиниці у ЦНАП.
Да.
Це мається на увазі те, що говорили по реєстрації там транспортних засобів, таке, да?
Да.
Це дві одиниці.
Реєстрація, зняття з реєстру.
Одна штатна одиниця у земельний відділ – це юрист.
Да.
І одна штатна одиниця в загальний відділ
Провідний спеціаліст.
– провідний спеціаліст. Комісія.
Ну, ми не проти.
Коваленко за, Петренко за, Осіпчук немає, Галка за. Погодити проект рішення. Луценко немає. Все.
Так, комісія.
Дякую.
Дякую.
Реєстрація.